Одна з перших вправ – це а, просто розслабитись. Просто розслабити кожен свій м'яз. Ви зараз, якщо ви зараз у фантомному сні, ви можете просто розслабитись всім своїм тілом. Просто в такому розслабленому стані пробути до кінця сну. А, ви пам'ятаєте, що сон любить активність, та? Що свідомий сон вимагає, щоб ви постійно щось сенсоризували, постійно вивчали простір і так далі. Як тільки ви перестаєте з ним контактувати, пройде якийсь час і сон припиняється. Тому одна з перших технік екстреного виходу – це просто перестати взаємодіяти зі свідомим простором. З паралічом та сама ситуація. Якщо у вас ви лежите і у вас а, так сталося, що у вас параліч, просто розслабляєтесь. Таким чином, сон перейде в глибший, в режим ен два, і ви просто будете додивлятись сон так, ніби він відбувається не з вами, а потім проснетесь.